На rapapa настав час для ласощів. Сьогодні нашим героям дістанеться тисяча шарів різних цукерок. І не лише цукерок. Буде весело та дуже цікаво. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка? Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш. Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила. А, ти у мене зараз отримаєш. Вистачить, тільки нас не чіпай. А я й не збиралася. Ця пилка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали? Але це ж Твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала Твікс, виявляється, він просто неймовірний. Ну що ж, прийшла й моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит? Невже Твікс і справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Ей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки – це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Джоне, ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. А дівчата мають вміти їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? А-а-а!
О-оу, Джон, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів. Багато. А ось і ні, це у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Її розглянути я зможу лише за допомогою лупи. Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний. А ще дуже і дуже маленький. Джоне, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси, тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну ось, тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп! Як же смачно! Але... Так, чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ай! Ай, вистачить уже, у мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти, чіпси надто смачні. А мене рятує шолом, я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Ах, як смачно і дуже важко. Так, Ема, тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містере Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології. Наприклад, айфон. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще й як! Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти.
Thank you.
Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? Ха-ха-ха. Так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть, це не твої Скітлз. Вони належать мені і лише мені.
Nope.
Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими?
Зелені. А далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе? Нічого собі! Величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу.
Awesome!
Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лот.
Could you please? Please? Okay.
Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джоне, ти чого смієшся? Може, око і одне, але воно все одно дуже смачне.
Oh, come on.
Е, здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залишить байдужим.
All right.
Ох, Емма, дивись, що я зробив! Тепер у мене немає ока. А, який жах! Прибери його звідси! Ой.
What?
Допоможіть! Через тебе, Еммо, страждають люди. Який цікавий фільм і смачний несквік. А? Звідки тут око?
Thank you. Come on!
Після таких страшних пранків смачне мармеладне око – це саме те, що мені потрібно. Згодна, я теж від такої смакоти не відмовлюся.
Awesome!
Джоне, а ти чого чекаєш? Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію, очі дуже смачні. Слухай, може, ти зі мною поділишся?
What?
Тоді й мені теж, ми ж друзі. Дівчатка, не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, будь ласка. Я ж сказав, ні. Що відбувається? Я надто добре бачу. А-а-а! Подивіться на нього, окастий Джон. Щоб не пропустити наступні челенджі, підписуйтесь на наш канал. І обов'язково пишіть у коментарях, яку з сьогоднішніх смакот ви би хотіли спробувати.